У боротьбі із силами зла. Короткий катехизм. Щоб успішно протистояти підступам лукавого, необхідно перебувати в благодаті Божій, а для цього потрібно часто приступати до сповіді та святого причастя. Крім того, необхідна щира смиренна молитва, вправляння в чеснотах, насамперед у вірі, надії та любові, надія на Бога, а також близькість до святих, до яких ми можемо завжди звертатися в молитвах. Зброєю проти лукавого може стати кожна молитва. Нижче наведені молитви підтримують у боротьбі, є захистом перед діянням Злого Духа і допомагають у щоденному протистоянні силам зла. Молитви. Помилуй, Господи Боже, мене, слугу Твого, який через многоту тих, що чигають на мене, став як розбитий глечик, і вирви мене з руки моїх супостатів. Прийди до мене і знайди мене розгубленого, а віднайденого поверни собі й не покидай ніколи. Дай, аби я був усьому тобі угодним. Радше я пізнав, як потужно я був тобою відкуплений, через Христа Господа нашого. Амінь. Всемогутній Боже, Ти розореним даруєш дім на помешкання, в'язнів виводиш із полону і готуєш їм щасливу долю. Споглянь на скорботну ту душі моєї і піднімись мені на допомогу. Здолай мерзенного неприятеля, щоб моя свобода, визволена від ворожої присутності, зазнала спочинку. Дай, щоб я відновлений у безбоязній побожності сповідував Тебе, який твориш чудеса і яким обдаровуєш Твій народ силою через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, Сотворителю і захиснику людей, Ти створив людину на свій образ і через благодать хрещення чудесно відновив її гідність. Поглянь на мене, слугу Твого, і почуй моє благання. Прошу Тебе, нехай моє серце наповнить сяйво Твоєї слави. Віддали від мене всяке поневолення і всяку тривогу, щоб у спокої духа разом з моїми братами я міг прославляти Тебе у Твоїй церкві через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, джерело всякого милосердя й доброти, Ти благословив, щоби Твій Син витерпів за нас муку на хресті і подолав уладу сатани. Прошу Тебе, подивися на мою скорботу і мій біль. Ти, який у хрещенні обдарував мене новим життям, оборони мене від нападів Злого Духа і наповни мене своїми благодатями через Христа Господа нашого.
Амінь. Боже, Ти через благодать усиновлення вчинив мене дитиною світла. Дай, прошу, щоб я не блукав у пітьмі гріха, але завжди перебував у сяйві свободи, яку отримав від Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, честь, хвала, благословімо Отця і Сина, і Святого Духа, будемо співати Йому повіки. Нехай буде благословенна Трійця, яка сотворила Всесвіт і керує ним, нині, повсякчас і на віки вічні. Тебе, Отця ненародженого, Тебе, Сина єдинородного, Тебе, Духа Святого Утішителя, Святу й нероздільну Тройцю, усім серцем і устами ісповідую, славлю і благословляю Тобі слава навіки. До Тебе взиваю, Тебе прославляю, Тебе величаю, о благословенна Трійце. Надія наша, спасіння наше, наша слава, о Пресвята Тройце. Визволи мене, спаси мене, оживи мене, о Пресвята Тройце. Свят, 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 Господь Бог Саваот, котрий є і був, і котрий приходить. Тобі слава і влада, і честь, і сила, Тобі хвала і поклоніння, о Пресвята Тройце. Хвала Тобі навіки вічні, хвала Тобі, слава Тобі, о Пресвята Тройце, подяка Тобі навіки вічні. Тобі хвала, Тобі поклоніння, Тобі подяка навіки вічні, о благословенна Трійце. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй мене. Ісусе, образе Отця, помилуй мене. Ісусе, предвічна мудрости, помилуй мене. Ісусе, відблиску вічного світла, помилуй мене. Ісусе, Слово життя, помилуй мене. Ісусе, Сину Діви Марії, помилуй мене. Ісусе, Богочоловіче, помилуй мене. Ісусе, Верховний на священнику, помилуй мене. Ісусе, благовіснику Царства Божого, помилуй мене. Ісусе, дорого правду і життя, помилуй мене. Ісусе, хлібе життя, помилуй мене. Ісусе, справжня виноградна лозо, помилуй мене. Ісусе, брате убогих, помилуй мене. Ісусе, приятелю грішників, помилуй мене. Ісусе, лікарю душі і тіла, помилуй мене. Ісусе, спасіння пригноблених, помилуй мене. Ісусе, утіхо покинутих, помилуй мене. Ісусе, який прийшов у цей світ, помилуй мене. Ісусе, який визволяв біснуватих, помилуй мене. Ісусе, який повис на хресті, помилуй мене. Ісусе, який за нас прийняв смерть, помилуй мене. Ісусе, який спочив у гробі, помилуй мене. Ісусе, який зійшов у До аду, помилуй мене. Ісусе, який воскрес, помилуй мене. Ісусе, який вознісся на небеса, помилуй мене. Ісусе, який зіслав на апостолів Святого Духа, помилуй мене. Ісусе, який сидиш праворуч Отця, помилуй мене. Ісусе, який прийдеш судити живих і мертвих, помилуй мене. Через Твоє втілення спаси мене, Господи. Через Твоє народження спаси мене, Господи. Через Твоє хрещення і піст спаси мене, Господи. Через Твій хрест і муку спаси мене, Господи. Через Твою смерть і погребення спаси мене, Господи. Через Твоє славне вознесіння спаси мене, Господи. Через Твоє зіслання Святого Духа спаси мене, Господи. Через Твоє пришестя у славі спаси мене, Господи. Коли в закликах згадується хрест, можна зробити на собі знак Хреста. Христе Спасителю, який урятував Петра на морі, спаси мене міццю Хреста і помилуй мене. Знаком Хреста Святого спаси мене, Боже наш, від наших ворогів. Твоїм хрестом спаси нас, Христе Відкупителю, який своєю смертю подолав смерть нашу і воскресінням з мертвих повернув нам життя. Хрест Твій величаємо, о Господи, і споминаємо Твої славні страсті, ради нас Ти був розп'ятий, помилуй нас. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Величаємо хрест Твій, Господи Ісусе Христе, прославляємо Твоє святе Воскресіння, бо через дерево Хреста прийшла радість для всього світу. Розрадо скорботних, молися за нас, допомогу християн, молися за нас, дозволь мені Тебе вихваляти, свята Діво, додай мені сили для боротьби з Твоїми ворогами. Моя мати, моя надія, Богородице Маріє, молися за мене до Ісуса. Найдостойніша царице світу, Марія, Діво навіки, Ти породила Христа, Господа та Спасителя усіх людей, випроси нам перемогу, мир і спасіння. Маріє, Мати благодаті, Мати милосердя, борони нас від ворога та прийми нас у годину смерті. Найдостойніша Діво Маріє, прийди мені на допомогу у всіх моїх стражданнях, утисках і потребах. Виблагай мені у свого улюбленого Сина визволення від усякого зла, від усіх небезпек, що загрожують моїй душі і тілу. Пам'ятай, о всемилостивіша Діво Маріє, Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою скинь до пекла. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Ми створені на образ Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, а через хрещення стали храмом Святого Духа. Випроси нам сили волі, щоб ми цю гідність зберегли, захищаючи себе від зла. У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг уладу сатани, сіяча сум'яття, і не дозволив йому поневолювати людей та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою цариця ангелів, жінка, одягнена в сонце, розчавить голову сатани і захистить своїх земних дітей від усіх підступів. Захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і виблагай для нас Його милосердя. Амінь. Святий славний Архангеле Михаїле, який приносиш світові втішливу новину про перемогу добра над злом, відкрий наше життя на надію, чувай над апостольським престолом, серцем і осередком нашої церкви, щоб він жив у вірності Євангелію і у звершенні героїчної любові. Святий Архангеле Михаїле, Господь Всесвіту вчинив тебе потужним супроти ворожої сили. Викривай підступи диявола і духа цього світу, вчини наших єпископів і священників переможними над спокусами влади, багатства і пристрастей, будь для них твердинею проти всяких ворожих підступів, що загрожують спокою церкви, будь хранителем їхніх помислів, який визволяє від облоги мирського мислення, будь духовним воєначальником, який підтримує у добрій боротьбі віри. О славний Архангеле Михаїле, який неустанно споглядає святе обличчя Бога, утверджуй наших пастирів і нас на шляху до вічності. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Свята Марія, Мати Божа, молися за мене. Святий Михаїле, молися за мене. Святий Гавриїле, молися за мене. Святий Рафаїле, молися за мене. Святі ангели-хранителі, моліться за мене. Святий Іване Хрестителю, молися за мене. Святий Йосифе, молися за мене. Святий Петре, молися за мене. Святий Павле, молися за мене. Святий Іване, молися за мене. Усі святі апостоли, моліться за мене. Свята Марія Магдалино, молися за мене.
Від усякого зла спаси мене, Господи, від кожного гріха спаси мене, Господи, від тенег диявольських спаси мене, Господи, від вічної смерти спаси мене, Господи. Почуй мене, Христе, вислухай мене, Христе. О Спасителю, Ісусе мій Господи і Боже, Ти хресною жертвою відкупив мене і переміг силу сатани. Прошу Тебе, звільни мене від усякої присутності диявола, від усякого його впливу. Прошу Тебе про це заради імени Твого, прошу Тебе про це заради ран Твоїх, прошу Тебе про це заради крові Твоєї, прошу Тебе про це заради Хреста Твого, прошу Тебе про це за заступництвом Матері Твоєї непорочної і страждальної Матері. Нехай кров і вода, які витікають з Твого боку, омиють, очистять, визволять та зцілять мене. О достойна Царице неба і владичице ангелів, Ти отримала від Бога силу і владу розчавити голову сатані. Прошу Тебе покірно, пошли мені на допомогу небесне військо, щоб воно подолало злих духів, скинуло їх до пекла. Охороно християн, молися за мене. Щиро відповідаємо на кожне запитання. Відрікаюся. Чи відрікаєшся від сатани, чи відрікаєшся від усіх його справ спокус, чи відрікаєшся від окультизму, езотеризму і забобонів? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від магії, цілителів, екстрасенсів? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від спиритизму, астрології, гороскопів, ворожіння на картах, чаклування? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від кожного нехристиянського вчення? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від вживання і прикрашання себе або свого помешкання амулетами, талісманами та фігурками поганських божків чи магічними знаками? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від егоїзму, самолюбства, роздратування і злості? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від пожадливості, нечистоти, розпусти? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від самовпевненості, самонадійної пустої амбіції? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від пихи і марнославства? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від ненависті та неприязні? Відрікаюся. Ісусе, вірю непохитно в Тебе, вірю, що Ти Син Божий і що Ти прийшов у світ не для того, щоб мене засудити за мої гріхи, але щоб спасти. Зізнаюсь перед Тобою, що я великий грішник, але вірую, що Твоє милосердя, Твоє прощення є більшим від моїх гріхів, і Ти пробачиш мені. Хочу визнати Тобі мої гріхи на святій сповіді. Сьогодні прагну устами визнати те, що твердо вірую серцем. Ти єдиний Спаситель світу, Ти мій Спаситель.
Вірую в Тебе, вірую в те, що Ти Месія, якого Небесний Отець послав заради мого спасіння. Прошу Тебе, дай мені нове життя, яке Ти здобув для мене своєю смертю на хресті й своїм воскресінням. Хочу особисто зустріти Тебе, запросити до мого серця і прийняти Твоє спасіння. Я стаю навколішки перед Тобою на знак того, що визнаю Тебе моїм Господом, єдиним Господом мого життя, і віддаюся Тобі, щоб Ти вчинив з моїм життям так, як спланував своїй божественній любові. Хочу, щоб Ти був центром мого життя, Господи. Вчини так, щоб я прагнув робити тільки те, що Ти хочеш. Віддаюся повністю Тобі, прагну бути Твоїм, тільки Твоїм. Не хочу бути рабом ані грошей, ані влади, ані задоволень, ані людини, вади чи жадоби, які віддаляють мене від Тебе. Віддаю Тобі все моє життя назавжди, відкриваю Тобі повністю браму свого серця. Прийди до мене, Ісусе, і замешкай у мені назавжди. Знаю і вірю, що Ти мене ніколи не залишиш, і наскільки вмію, хочу сказати, що люблю Тебе. Амінь. Господи, Ти Бог всемогутній, Ти мій Отець Небесний, прошу Тебе за заступництвом святих Твоїх архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла, про те, щоб я та мої всі, хто зо мною мешкає, всі, хто просить про заступництво від Злого Духа, який хоче зробити нас рабами своїми, всі святі, прийдіть нам на допомогу від неспокою, смутку, нав'язливих думок. Господи, просимо Тебе, захисти нас від ненависті, ревності, нечистоти. Господи, просимо Тебе, захисти нас від думок про помсту, про смерть, від заздрості. Господи, просимо Тебе, захисти нас від будь-якої думки про самогубство чи аборт. Господи, просимо Тебе, захисти нас від життя у розпусті тіла. Господи, просимо Тебе, захисти нас від розірвання подружжя і всякого поганого товариства. Господи, просимо Тебе, захисти нас від усіляких форм чаклунства, напастей Злого Духа, прокляття диявольської одержимості, психічних, фізичних, моральних і душевних хвороб, які виникають через дію Злого Духа. Господи, просимо Тебе, захисти нас. Господи, Ти сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам. За заступництвом Пречистої Діви Марії, звільни нас від усього зла і дозволь нам наповнитися Твоїм Святим Духом і Його любов'ю, радістю і миром. Господи Ісусе Христе, мій улюблений всемогутній Боже, сповнений доброти і милосердя, прошу Тебе зі смиренням і з найбільшим упованням, на яке може лише здобутися моє серце, благоволи звільнити мене від усяких злих, богохульних, нечистих і настирливих думок. Віддали від мене всяку Боязні сум'яття, звільни від страшних снів, сповни, о Господи, свою обітницю, яку Ти дав своїй церкві під час Тайної вечері, і яку поновлюєш кожній святій літургії. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не я та, як світ дає, я даю вам. Якщо в цих неспокійних, нав'язливих думках, які завдають мені так багато страждань, є участь Злого Духа, смиренно прошу, Ти сам, Господи мій Боже, любий Спасителю, накажи йому відступити від мене і не повертатися більше. Нехай же я знайду у Твоєму пресвятому серці прибіжище, підтримку і сховок, щоб я міг прославляти могутність Твого нескінченного милосердя. Ісусе, уповаю на Тебе, уділи мені і моїм близьким свого благословення, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Як я бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій Боже, щиро благаю, дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Всім поділюся, я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.